Целюліт, що не допомагає, а що дійсно працює. Після цього відео мене, мабуть, захейтять усі спеціалісти з антицелюлітних методик, але я вже більше не можу мовчати. Кожного разу, витрачаючи великі кошти в масажних кабінетах, нам обіцяють вау-результат, шкіру як моделі, але це, на жаль, не відбувається. Тому додивіться це відео до кінця, щоб дійсно знати, які методики та апарати працюють, що робити з целюлітом і чому це не тільки проблема кабінету та спеціалісту, а в першу чергу вашого здоров'я та фізіології. Чому боротьба з целюлітом – це попит без результату? Проблема целюліту – це одна із найпоширеніших проблем, до якої звертаються до косметолога. Але, як правило, має найбільше розчарування, тому що результат не є стабільним. Пацієнт проходить десять, п'ятнадцять, двадцять процедур масажу і начебто має якийсь певний результат, але через місяць знову відбувається відкат до того ж стану, з яким він прийшов, або, що також буває, стан ще й погіршується. Чому так відбувається? Це відбувається саме через той факт, що целюліт – це не просто жир, це проблема та порушення в цілому підшкірно-жирової клітковини, на яку впливають декілька пунктів. Це лімфатична система, це сполучна тканина, це, звичайно, гормони, спосіб життя та, звичайно, зайва вага. Але найчастіше ми чуємо фразу «пройдіть курс масажу апаратного або ручного і целюліт зникне». Це повна брехня. Саме через це на форумах від подружок ми чуємо фрази «мені не допомогло», «нічого не працює», «допомогло і знову е, немає ефекту». Нам треба розуміти, що целюліт – це комплексна проблема. Це не проблема, з якою ми можемо завітати до косметолога і за десять сеансів все вирішити. Це проблема аналізів, стану здоров'я і, звичайно, догляду за нашою шкірою. Тому мені дуже важливо, хто вже працював з целюлітом, хто працював з цією проблемою і побачив дійсно класні результати. Будь ласка, напишіть свій коментарі, що вам допомогло, а що ні. Тому що я читаю кожний коментар і ваші поради для мене дуже важливі, як і для багатьох дівчат, які будуть їх читати. Зараз я скажу вам страшну правду. Масаж у будь-якому його вигляді, апаратному, ручному або а, баночному, може нашкодити нашій шкірі і ще більше погіршити целюліт. Чому так відбувається? Коли ми знаходимося не в дефіциті калорій, коли ми знаходимося в зайвій вазі і, найголовніше, в не дуже активному способі життя, кожний масаж може призводити до погіршення ситуації. В підшкірно-жировій клітковини в нас є фіб-, фіброзні спайки, які тримають цю шкіру. І коли ми а, завдаємо тиску через апаратні процедури, глибокі та інтенсивні, ми можемо пошкоджувати ці спайки, і тим самим вони будуть а, більш погано тримати нашу шкіру, а підшкірна жирова клітковина, тобто сам целюліт, він буде ставати більш пухкішим. І замість того, щоб отримувати ефект, що цей жир виходить або виходить кудись, він буде ще більше візуалізуватися, тому що він буде наростати такими як грудочками, ямочками, і ми його будемо візуально бачити ще більше. Тепер чесно і по суті, що робити, щоб був ефект. Я на власному досвіді спробувала все. ел пі джі, айкуни, стратосфери, ендосфери, ліполітики, кулскалптинги, ручні, баночні масажі, ер еф-ліфтинги, ігольчаті ер еф-ліфтинги, звичайні, масаж вдома, сухі щітки, сауни, все. Тому я можу вам дійсно сказати, що допоможе. В першу чергу допоможе дійсно комплексне відношення до вашого здоров'я. По-друге, це нормалізувати ваше харчування та вашу активність. Із класних порад записуйте та фіксуйте собі, що повинно бути в вашому житті, щоб дійсно мінімізувати целюліт. Режим сну та харчування, здоровий гормональний фон, відсутність та баланс солі та цукру, мінімум вживання півтора грами білку на кілограм маси тіла в щоденному раціоні і найголовніше – це щоденна активність та рухливість вашого організму для запуску лімфатичної системи. Без цього нікуди. І дуже важливо зрозуміти, що антицелюлітні крема, скраби, ін'єкції, обгортання – це не чарівна пігулка, яка зробить вау-ефект за одну мить. Це лише додатковий комплекс, який буде посилювати мікроциркуляцію та надавати трішки більшого ефекта. Але маркетинг робить свою справу, і ми всі їх купляємо. Масаж буде корисним тим, хто постійно тренується, знаходиться в своїй постійній вазі, не а, після пологів та не після годування грудьми, у кого все добре з гормональним фоном і хто слідкує за своїм харчуванням. Ось цій групі пацієнтів можна ходити на масаж і отримувати дійсно класний результат. Якщо ж ви відноситеся до другої групи, яка зараз знаходиться в наборі вазі, хто має гормональні порушення, хто особливо має великі набряки, то вам треба відноситися до масажних методик дуже обережно. І особливо, якщо ви маєте набряки, спочатку починати з лімфодренажного масажу та коректувати стан організму, через що з'являються ваші набряки. Що дійсно працює з целюлітом? Уявимо, у нас є целюліт, який сформований через жир, який а, має вигляд грудочки, та ямочка біля нього. І ми маємо, в принципі, лише дві методики, щоб нивелювати цей вигляд рельєфності шкіри. Перше – це мінімізувати грудочку. Це можна робити локальними ін'єкціями ліполітиків або ферментів, та заповнити ямочку. Це можна робити за рахунок стабілізованих препаратів у вигляді гіалуронової кислоти або полімолочної кислоти. Таким чином ми лише замаскуємо ефект целюліту. Звичайно, першочергова причина його появи вона не пройде, але ми будемо мати дуже стійкий результат на рік, який зафіксує рівність нашого рельєфу, саме через те, що одне ми нивелюємо, а інше заповнюємо. Ін'єкції ми вже розібрали. Зараз щодо кріоліполізу. Кріоліполіз не є процедурою вибору від целюліту, тому що кріоліполіз нам допомагає лише подолати локальне жирове відкладення, яке є або на ушках, або на животі, і воно зменшує об'єм. А на нерівність нашої шкіри та фіброзні спайки він ніяким чином не впливає. І, на мою думку, найдієвіша процедура, яка є взагалі для целюліту, яка працює не тільки замаскувати, а дійсно його прибрати, що дуже важливо, тому що ін'єкціями ми маскуємо його, а мікроголковим ер ефом ми можемо його саме зменшити, що дуже-дуже важливо. Через що це відбувається? Ми можемо виставляти голки на довжину до жирка та його просто палити, щоб він зменшувався в своєму об'ємі. І за рахунок цього в нас будуть зникати грудочки, які мають випирання на нашій шкірі. А коли ми вмикаємо режим голок на, лише на довжину нашої шкіри, ми працюємо з, я, з якістю шкіри, щоб вона була більш пружна, і щоб ці а, фіброзні колагенові спайки тримали цей жир ще більш пружно і не давали ефекту бугристості. Тому мій вибір – це мікроголковий ер еф, і саме його я чекала в своїй клініці для пропрацювання з зоною своїх ніг. Целюліт – це не косметична проблема, це проблема стану вашого здоров'я та способу життя. Коли ви починаєте працювати та обирати для себе шлях боротьби з цією проблемою, вам треба зрозуміти, по-перше, Обирайте процедуру за її дієвістю, а не за рекламою. Розумійте, що це дуже важливо починати з гормонального фону та оцінки стану вашого здоров'я. Не вірте обіцянкам, що вам за п'ять сеансів зроблять ідеальну шкіру, та не витрачайте свої гроші на тимчасовий набряк. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте колокольчик та пишіть коментарі. А я з радістю буду відповідати на ваші питання і буду знімати більше відео, якщо ви напишете, які вас цікавлять теми та що б вам було цікаво дізнатися та почути. Гарного дня!